Всім привіт! Сьогодні в нас 19, ой, 29 березня. Приїхали на коп. Так, третя годинка зараз. Пару годинок покопаємо. Не на цілий день. Але тут поселення було у нас. Тут зверху. Тут у нас річка йде. Думаємо, що знайдемо. Вон же охранники бігають. Все. Минулого року весною знайшов був тут динарика. Палестини в гарному стані дуже. Надіємося, що знайдемо. Що знайдемо, покажемо, що знайдемо, не покажемо. Дивіться нас. Вискочила перша така находочка. Зразу подумав, що монета. Обрадувався. А то у нас конина така. Думав, монета. Добре. Так, камрад знайшов 20 копійок 61-го року. Копаємо далі. Так, випала у нас перша монетка. Дивимося, що за копійка. Радянська видно. Сразу. 20 копійок 61, таку саму, як камрад знайшов. Нічого цінного. Копаємо далі. Так, випала у нас монетка. Камрад дивиться. Давай. СССР. Радянська. 20 копійок, походу. Да, так і є. Почистимо трошки. Так, то у нас 20 копійок. Якогось там року не видно. Копаємо далі. Браття і сестри, йшли ми тут по полі. Просте поле, да, не думали, що будуть динарики. Я знайшов свій другий динарик. Траяна, походу. Да, троян. Ух, руки трясуться. Да, динарик класний, ви що? Ух. Жалко, що назаді трошки стертий. Фігня. Той який великий, широкий. Да. Динарик класний. Копаємо далі. Після динарика копали, ще копали. Більше динарів не знайшли. Я одного знайшов, траяна і все. Випала монетка якась з такої ямки. Так. Що за монетка, сам не знаю. Така зелененька. Зараз почистимо трошки.
Ні. Не. А, два галера, походу. Два галера, походу, да. Копаємо далі. Випала у нас отака цікава штучка. Якась конина чи що? Може, черняхи? Навіть не знаю. Копаємо далі. Так, все, накопалися нині ми.
Ну.
Збираємося додому.
А тебе я
Цікавого майже такого нічого не знайшли. Ну, камради знайшов, одну монетку знайшов 20 копійок 61-го. Я знайшов динарик Траяна. І ще три монетки. Потім виложу фото.
Ну.
Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.